Три пожежі за добу були спричинені ворожими обстрілами: дві у Куп'янському та одна у Харківському районах. Горіли гараж, автомобіль, складське приміщення та господарча споруда. О третій ночі у Харківському районі з причини, не пов'язаної з військовими діями, сталася пожежа, на якій загинув 74-річний чоловік. На місці події за адресою село Маченки, вулиця Садова, працювали рятувальники 48-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі одного відділення на автоцистерні. Горіли дах житлового будинку та домашні речі. У задимленому коридорі вогнеборці виявили тіло загиблого власника оселі. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. О четвертій вогонь локалізували. Причина виникнення загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 64 вибухонебезпечних предмета.